Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхав до Сергія, Тисменичани. Тут є жеребців 2, 4, 5. Це ще не всі, ні?
Ну, та де, та є.
Чи всі? Жеребці на паровку. На продажу і на паровку, ні? Кого буде цікавити, парувати, я лишу номер в описі. Це що за жеребець, Вась?
По бельгійцях, по орденах.
По бельгійцях, по орденах. Та жеребець продається. Вороний, фес моцний, широкий. Може бути і на паровку. Так, другий що тут? Першерон, ні?
Так.
Молодий. Скільки йому? Два.
Два.
2 роки. Так? 2 роки.
Так.
Тут є такий першерон молодий. Тоже це все може бути як на паровку, так і на продажу. І забивається воно світ. Що зробиш? То стайне. Це все виводити це зараз. Так, це що, чарлік?
Чарні.
Теж може бути на продажу. А скільки йому, чи ти не пам'ятаєш?
Я не знаю.
Треба Васі питатися. Другого Васі, ні? Так, тут що це ПКЗ, так?
Так.
Тут ПКЗ є такий, теж вороний. Тут Джокер. <laughs> Всі питали, де Джокер, ні? Чуєш, Вась? Кажу, всі питалися, де Джокер. Джокер тут, ні?
Ну, він прийде сюди.
Так, теж продається і на паровку. Що то, трава чи люцерки? Накосили їм. Його десь з самого крайнього поклали. Погано трохи в не видно. Звідти зайду спереду. Жеребці всі файні, моцні. Може звідси краще буде. Файний цей жеребець. Лаба волохата, вогкі груди. Тут така грудниця у цього жеребця, Вась?
Ну.
Гриви файні. Забиває, звідти лямпочки, звідти сонце, звідти ліпше було ззаду.
Джокер десь найдальше сховався. Що ти? Я думав, Вася, ти виведеш хоч котрого. Може, цього виведе крайнього?
Хіба першого.
А?
Першого.
Цього першого, він напарує все хоч на трохи на двір'ю.
Так.
То звідти забиває лямпочки, звідти сонце. Фест, що хвостяра, ні? Що робив? Що, возьмеш трохи? З одного. Так. Ті всі повівалювали. Так що тут жеребці на любий вибір. Це фест. Картини все з кіньми. До чого коней, жеребців купа, ще картини всі з жеребцями, так? З кіньми. Йолки, починається, а?
Починається, одного забирай.
Сигналізація. Йо, це така Вась?
Так.
Трохи, на пару хвилин виведеш хоч одного.
Чекай, два.
Це нічого тут не видно.
Так.
Тут є багато коней, ми зараз все покажемо. Потрохи.
Назад, чекай. Назад.
Ще якісь вілки. О. Капець за одні за одним. Моцний жеребець.
Він в стайні не такий великий, ну так не показує себе, де кінь.
Ну, різно.
Ну, що довгий, що широкий.
Стань. Стань, так.
Ти не задумбилав? Ой, такий капець.
Стань, була.
Встань. Потримати? Треба дати йому все. Встань. Бля, курві не дай не. Встань, най тобі.
Стань.
О! Вася дав йому ланц. Бо він Васю не кигав.
Станьте.
О! І красавець. Пішов. Ох, ти зараз там Вася кобили взряд.
Там кобеле є. Так.
Ти це зря зробив, що він сюди.
Назад.
Це капець, красавчик. Це жеребець. Капець. Сильний жеребець.
Так.
Оводи вже появилися, капець, ні? Красу має капець. Ноги волохаті. Грива, хвіст, фест. Тоді вже спокоюється.
Він запріжний.
Запряжний?
Та кобили є жеребні, що по ньому УЗД робив.
Капець. Каже Вася, що кобили, ну, ті, що пускали, провіряли, робили УЗД. Кобили жеребні по цьому жеребцеві. Плюс ще запрягається жеребець, ще сила. А Сергій казав, що хоче запрягти його з кобилу чорну.
О, так.
Кажу, Сергій казав, що хоче запрягти його.
Зандялов запріжемо.
З чорну.
Так.
Який грубий він. Яка ширина.
Була.
Є чим парувати. Кажу, є чим парувати, ширина капець. Та довго не кигаємося ним, бо він тебе не мордував. Як він називається? Як ти називав його?
Булар.
Булат?
Булар.
А, Булар. Краса.
О?
Ох.
Ті.
Дав лансу зуби і вже
Ті.
легше.
Ті.
Сила. Так що, хто кого цікавить, приїхайте. Тисменичани. Близько коло Франківська. Жеребців є, на вибір досить. Забираємо. Файно бігає, файно йде.
Так.
Це якби все вивів, тебе півдня не зайняло. Півдня. Він їде і сам Вась? Чи він таки сам їде?
Так. Сам привіт.
Ти вже його запрягав?
Не. Глянь, нафіга.
Ви вже його, як його запряжете, покажете у себе. На цьому на каналі. Я думаю, цей Володя би не втримав вже. А? Це дурне.
Він овес не їсть, а як буде овес їсти.
Були без вівса тиждень? А по чому брав овес?
Вже нині по 9, так?
Ого. Жеребе сила.
Зламало ногу ліву. Кобила вдарила. Пускала.
Коли пускали?
Ну.
Ти не путав, ні? Кобил.
Це чуть-чуть видно.
Трохи. Фест. Ти манеж переробив, зробив ванну з цієї сторони. Ну це сила так.
Переробив, коні забрав був болото, це на то.
Та то вісив.
Ось треба було на Анжелу пускати.
Вона що, палеться?
Ну. Де?
То вона там?